Запалилось дуже сильно бажання захищати територію України. На Торецьку пробули дуже багато часу. Зустрілись з літальним апаратом, тобто F P V-дрон. Відбувся вибух, і ми отримали поранення. Саме важче це було бачити побратимів, які були поранені, які боролись за своє життя. Коли почалась повномасштабна війна, в складі зведеного загону ми поїхали на оборону міста Києва. В відповідності були в місцях Ірпінь, Гостомель. Ми повернулися в Чернівецьку область і запалилось дуже сильно бажання захищати територію України. У дві тисячі двадцять третьому році з побратимами йшов в лють для того, щоб обороняти та захищати нашу країну, людей і майбутнє покоління, яке підростає. Ми являлися рота вогневої підтримки і плюс я водій-механік. Напрямки, які у нас були, це Андріївка, Курдюмівка, був під Кліщіївку, Часів Яр і Торецьк. На Торецьку пробули дуже багато часу і під самим Торецьком отримав поранення. Ми виїхали забирати хлопців з місця облаштування позицій і під час виїзду зустрілись з літальним апаратом, тобто F P V-дрон, з оптоволокном, який ніс на собі кумулятивний заряд. Під час зіткнення в лобову проекцію автомобіля відбувся вибух і ми отримали поранення. Поранення в область правої сторони, рука, нога, частково обличчя. Було важко, правою рукою я практично не функціонував, пошкоджені м'язи, пошкоджені сухожилля. У мене понизилась функціональність відповідності після поранення. Саме важче це було бачити побратимів, які були поранені, які боролись за своє життя. І коли старався їх вивести з місця там, де вони отримали поранення.
На сьогоднішній день я працюю в центрі забезпечення головного управління в Чернівецькій області молодшим інспектором відділу охорони адмінбудинків. Моя дружина і мій син дають мені наснагу продовжувати працювати після того, як і отримав поранення. В першу чергу плани на майбутнє – це на сьогоднішній день підтримувати хлопців Збройних сил України і відповідності працівників поліції, які виконують бойові завдання. Хочеться поскоріше закінчення війни, хочеться вже мирного неба, щоб всі могли відпочити. І хлопці ті, які зараз на сьогоднішній день виконують різні бойові завдання різного типу, різного значення.